Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні у нас 14 серпня, неділя, і ми качаємо мед. В цьому відео ми вам зараз трошки коротко розкажу, як у нас пройшов взяток, кому цікаво, може, соняшника. І покажемо, як ми качаємо мед. Що качаємо сьогодні, кстати, вітаю зі святом. Качаємо сьогодні, тому що у нас задощило, почали ми качати ще 5 серпня. Перші, отак познімали магазини, перші, які качали, поставляли по одному, які були неповні або недостроєні, оставили, щоб вони їх або донесли, або, ну, оставили, тому що бджіл багато в вуликах. Ну і далі вже йдемо. Так видно, там вже по кругу знімаємо. Там почали, знімаємо повністю всі вже магазини, тому що треба буде вже обробляти бджіл від кліща і, коротше, проходимося, знімаємо. Що розказати по сезону? Ну, по сезону меду, ну, не в два рази менше соняшнику, ну, майже в два рази. Але є на це причини, тому що в цьому році ми не кочували. Соняшник у нас, ну, у нас, в принципі, кожен рік до нього 2 кілометри. Майже. 2 кілометри до соняшника. Ну і ми не кочували. Тому з медом через то вийшло так трошки менше. Тоже мед начебто поначалу вони несли хорошо, він зацвів у нас пізно трохи просто. Тоже, можливо, це вплинуло. Зацвів у нас 20 липня, у нас пішли перші привіси кілограм півтора пару днів, і потім більше, більше, більше. І потім так, то дощі йшли. Коротше, трошки взяток збився. Несли хорошо, навіть був за 2 кілометри. Ну і при тому, що насищеність велика, пасіка і стоїть в одному місці. Був найбільший привіс, це 4,5 кілограм. Один день тільки. А так 3,5 і 3. Ну, для стаціонара, думаю, добре, але контрольний вулик показав нас 30, десь 32 кілограми. І потім задощило, вони могли б ще піднести, тому що йшов медозбор десь по 1,5 кілограма, іноді навіть по 2. І задощило, у нас лє просто невиносимо, качати нереально. Тому зараз ми качаємо, так я не договорив. Це сьогодні, завтра на ще погоду і далі знов дощі. Дуже сильні дощі і цілий день йдуть. Що так зараз бджоли, ну, вже вони обліталися, це носять пилок, є в нас невеличке поле ще соняшника, тут маленьке зовсім. Це ми розчитували, може, вони хоч собі трошки піднесуть, тому що в цьому році є така проблема, не знаю, напишіть, чи є у вас така, ну як проблема, воно добре, воно добре, але треба більше кормити. В магазинах мед є, тобто починаємо качати, вроді би в магазинах там непогано, по два магазини, по три сильніше. Найкраще в цьому році це спрацювали відводки.
Такі, що робилися десь 10-15 травня. Найкраще. Ну, вони, в принципі, кожен рік у нас нормально працюють. Ну і що хочу сказати, гнізда повністю в розплоді. От у нас 11 рамок в гнізді ми ставимо. І вони, ну, не, як, не повністю так, ну, можна сказати, розплоду багато, меду в гнізді немає. Тобто прийдеться кормити багато. Ну, а сахар знаємо по чому. Учитувати те, що мед не в ціні і його небагато, якось так. Ну і, в принципі, таке розказав, цифри сказав, що у нас по медозбору. Зараз качаємо. Меду менше, менше. Ніж <laughs> воно кожен рік, я дивлюся, йде так по спаду. Не знаю, на наступний рік, напевно, будемо ми пробувати робити відводки з сімей і на главний взяток все об'єднувати. Немає смислу тримати, тобто, велику, велику пасіку і, ну, і кочувати. Звісно, кочувати. В цьому році по соняшнику, ну, для мене так поступає інформація, що не дуже хорошо. Як, не мало, в кого краще, в кого гірше, але в основному небагато. Це в нас Хмельницька область, казав я, не казав, не знаю. В цьому році непогано в нашій області спрацював, ну як непогано. Хто вивозив на гречку, то трошки принесли. Звісно, не так, як там соняшника. Весною непогано було по медові. Ну і хто вивозив ще на гречку. Ми не кочували, це якби було наше упущення. Якось так поначалу планували, потім не хотіли. Думали, що принесуть, то принесуть, а в кінці кінців, ну, хотілося б краще. <laughs> Ну і в принципі все, так розказав. Ще будемо знімати наступне відео, я зніму, розкажу по ізоляції для нашого регіону, чи вона підходить, не підходить. Тобто розкажу всі моменти, бо дуже багато там моментів таких було, ну, неприємних, скажімо так. І скажу, які висновки, так щоб ви не наступали на граблі, можливо, хтось ізолювати можна, але з умом. І на такий період розкажу по своєму регіоні, тому що в нас тут, коротше, в наступному відео не буду вже розказувати, забігати наперед. Зараз ми йдемо, ну, такий у нас старий будинок там поки що. Строїмо цех, надіюсь, якщо все буде добре, то достроїмо і будемо качати нормально. Головне, щоб настав мир, все було добре. Йдемо, показуємо, як воно все є. Став. І так, качаємо мед ми в такій обстановці, ставимо на низ пустий корпус і далі наставляємо. Це зараз ми качаємо рогаті, таке все разнобойне. Наші ми поначалу зняли, така кількість ми вже відкачали. З тої сторони ще стоять так само стопки. Ну і це вже починаємо. Це у нас такий склад тут, можна сказати. Ну і це вже ми починаємо качати, знімаємо рогаті. Отак розпечатуємо. Ну, це не роздута рамка.
Так. І столику тут накопичується. Стікає, ну, мед стікає дуже погано. Хотілося б, звісно, шнека купити, але це вже, мабуть, не скоро. Тому що зараз такі ціни космічні тут, аби вижити ще хватило. Так, такі рамочки, рамки різні. Ну, в основному, за рахунок того, що ми ведемо постановку, отак покажу. Ну, тут видно, що він такий ще й темненький, цей мед попадається. За счёт того, що ведемо постановку, ну, ставимо магазини наверх ми, не в розріз. І учитувати, да, якщо б сильний взяток був би, теж було б непогано. Ну, так як взяток не сильний, ставимо ми наверх по мірі заповнення нижнього. І легше контролювати. Получається, нижні магазини повні. Максимум, який може бути неповний, це верхній. Тобто ми його просто знімаємо і все. Ну, якщо там наполовину заповнений, то теж качаємо щось. Розпечатуємо ми от таким ножом з нержавійка. Ніж. <laughs> Не знаю, чий ніж. Ну, я думаю, всі поняли, чий ніж. Я просто не знаю, там путаюся з цими виробниками. Не то, що просто не хочу казати. Вроді би Гуслія. 12-вольтовий. Такий ніж. Користуємося ним, тому що багато, дивлюся, недовольні цими ножами, не пойму чого. Ми користуємося ним вже четвертий рік. Тобто, поки проблем не було. Тьфу-тьфу-тьфу, постукаємо. Так, розпечатаю. Да, він охлаждається. Ну, на 145-ту рамку нормально. Це дивіться, ми зараз качаємо рогаті ці, що вулики. Тут стає 8 рамок. 8 рамок, зазор маленький. Тобто я їх не розширюю. Не розширюю, і вони, виходить, розпечатуються гірше. І то все воно ножом, видно, так допрацьовується. Виходить ідеальний зріз. Ніяких цих. А показати зараз я покажу, от, наприклад, наш корпус. Наш корпус. В нього стає 8 рамок і можна вставити ще дев'яту, але ми не ставимо за счёт цього, що стінка 20 міліметрів. І вони, виходить, всі широкі, розпечатувати таким ножем просто одне задоволення. А от вже в цих восьмирамочних вуликах, при тому, що в нас все рівно є тут, бо це під українську рамку, трошки зазор є, ставимо ширше, все рівно погано. Я уявляю, якщо ставлять люди, наприклад, там 10-рамочний чи 8-рамочний, отак по вуличці, це зрізати, ну, нереально. Тобто треба широко на одну рамку менше ставити, і все виходить класно. Ну, тобто отак зараз ще раз покажу. Зрізається медок.
Одним махом. І все. Столик АВВ 100. Так. Ну, зараз воно все замазане вже, бо ми вже який день качаємо. Ну, понятно, що воно все в меду. Медогонка теж АВВ 100. Виробництво Україна. І от такі касети. Теж я обіцяв показати. В цих касетах добре качається українська рамка. Чого? Тому що плечики отак стають сюди. Тобто нічому не мішає. Тому що в обичних, коли вона отак повертається, тут мішає плечик українську рамку качати. В цій медогонці, тобто проблем немає. Ставимо теж отак, щоб можна було доставати. Це ти вже повернула, так? Да?
Да.
Ну і електропривод, пульс. Ну, трошки видовбується. От, наприклад, ми вже качаємо на реверсі. Якщо... Так, відео вже достигло максимум. Тобто качаємо ми на реверсі, тому що якщо виключити вже реверс, вона включаєш, десь секунд 20 починає стартувати і зупиняється. Не знаю, в чому причина. Ну, це другий сезон. Прошлий рік воно ще почало так чуть видовбатись, в цьому році більше. Тобто зараз качаємо, теж качаємо. Це, можливо, виробник побачить, не знаю. От, наприклад, для чого тут 10 скоростів робити, якщо воно на 10-й і то не дуже швидко качає. Тобто рамки не рве на 10-й скорості, отак видно, в мене накручено на всю. Тобто, якщо поставити на п'ятерку, там скорість, навіть мед не вилітає, який би він рідкий не був би. Ну і старт. Пішло. От така медогонка. Ременний тут привід. Ну, в цілому задоволений. Медогонкою так взагалі нічого. Ну, стараємося ставити рівномірно, нічого не качається, до полу не прикручуємо. Поначалу прикручували, але потім погано зливати, треба відкручувати. Тобто так. Це вона в нас другий сезон. Непогано. Ну, хотілося б медогонку більше, але, в принципі, ми цією медогонкою, може, кому цікаво, от такий столик. Да, столика мало. Оцього забрусу ми за день нарізаємо вище, тобто забрусу багато. Не хватає. Саме більше ми відкачували отак. Ця медогонка і цей столик. Це з відбором. За один день ми відкачували 850 кг меду. Це, тобто, їдемо, це ми їздили на кочовку, на кочовий точок, забирали магазини, привозили сюди, ну і до вечора качали. Ну, тобто така продуктивність. Ну, в принципі. Так, на цьому будемо закінчувати відео. Поки удаляв все пам'ять, накачали ми відро. Просіжуємо ситом, одним ситом, тому що двойним зараз вже густий мед. В принципі, все. Показали, розказали. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, розказуйте, як у вас справи в цьому сезоні.
Все, всім миру і добра. Пока.